Корумповані інтереси, так як ви мене вчили і як ви мені давали всі напутствия. Я знаю, що країна буде набагато сильнішою. І знаю, що ми зможемо з вами нарешті стати потужною європейською нацією. І зробити те, що ви омріяли, і я омріяла за все наше спільне життя. Це справедливість. Справедливість для кожної людини, яка варта цієї справедливості. Я боролась як могла. І те, що я робила це щиро, якраз є свідченням, що і в'язниці, вони ж не просто так народжуються. А коли клани бачать свого супротивника і знають, що він сильний, то перше, що вони роблять, це запроторюють у в'язницю і практично позбавляють можливості жити. Ну, ви знаєте, враховуючи, що вихована я у вас, то у мене вистачило сил всі ці випробування проходити. І коли я була там за ґратами, я знала, що ви молитесь, що ви вболіваєте, що ви підтримуєте, що ви очікуєте, коли можна буде зустрітися вже після всіх цих випробувань. І хочу зараз подякувати всім вам, всім за те, що ваші молитви були настільки сильні, що вони відкрили двері в'язниці. І не тільки для мене. Двері в'язниці відкриті і для України сьогодні. Україна має всі шанси вже зараз ставати не просто сильною, а найкрасивішою і найуспішнішою країною Європи. Але для цього нам треба з вами ще доробити нашу справу, не залишати її на півшляху, не робити так, щоб хтось подумав, що після всіх випробувань і боротьби можна знову все зробити по-старому. Ми поговоримо з вами про ситуацію в Україні зараз. Я для цього і приїхала побачити вас. Мені просто хочеться кинути мікрофон і піти цілувати вас, чесно. От настільки у мене багато теплоти в серці до кожного з вас. До кожного з вас. Ну, знаєте, насправді хотіла би спочатку поділитися з вами однією дуже важливою для мене емоцією. Я хочу попросити вас, щоб ви до своїх дітей, батьків, до своїх близьких людей були настільки уважні і не пропускали жодної хвилини, щоб приділити своїм любимим, коханим людям цей час. Тому що коли так стається, що життя розділяє, і коли ти не можеш доторкнутися до близької людини, то шкодуєш про кожну втрачену хвилину. І коли я була окремо від своєї родини, від мами, від всіх, я просто шкодувала, що, можливо, ми дуже багато всі працюємо. Кожен має свою справу, але приділяйте більше уваги тим, кого ви любите, своїм рідним родинам, щоб ніколи не шкодувати за втраченим часом. Бо більш нічого, більш рідного у людини немає, чим родина.
І тому от така перша емоція. А друга, ви знаєте, що сьогодні Україна, коли вона стала на ноги, коли ви скинули диктатуру, коли ви дали можливість всім нам іти до європейських стандартів життя, нам не пробачили цієї свободи. І нам не дали можливість цей шлях проходити безперешкодно. Агресія, яка сьогодні відбувається на Сході, в Криму, це не просто військова агресія окремого Путіна. Він просто розуміє, що якщо ми, українці, покажемо високий клас успіху, покажемо високий клас нашого власного життя, вільного і сильного, то і в Росії буде та сама революція. І вона не дозволить більше режиму, диктатурі, авторитаризму бути реальністю в Росії. І коли ви бачите сьогодні, що піднімається частина Росії, іде на площі і несе жовто-блакитні прапори росіян частина. І коли вони говорять, що сьогодні Україна для них взірець, і вони повстають проти війни, яку почали в Україні, це говорить про те, що ви, українці, ми з вами як нація, народжуємо і робимо міцнішою ще і російську справжню свободолюбиву націю. Там теж зароджується те, що вже живе у нас, здатність боротися і перемагати. Нам не пробачив Путін такої свободи. І він не хоче нас відпускати в світ, в західну цивілізацію. Він не хоче нас відпускати в Європу. Чому? Тому що він вважає, що він народився з місією створити нову імперію в 21 столітті. І він бачить, що Україна як би то може бути складовою його імперії. Ну це абсурд. Такі речі в 21 столітті, коли всі країни і всі народи вільні, вони не приживаються. Ми сьогодні несемо великі втрати. Ми сьогодні боремося, і наша армія дуже сильна, не вірте нікому. Там дух такий у наших хлопців, до речі, і дівчат. Я вранці перше, що зробила, це приїхала до батальйону Кіровоградського, який зараз буквально через декілька тижнів буде відправлятися на передову. І я зустрілася з нашими резервістами, офіцерами, які добровільно прийшли сьогодні і хочуть іти боронити Україну. Знаєте, що я побачила? Я побачила такий дух незламний, таку силу патріотизму. Я побачила також частину родин наших добровольців, які кажуть, що ми вас благословляємо, ідіть бережіть наших дітей. Відпускають, хоча це боляче настільки, що пережити неможливо, коли людина рідна йде на фронт. Но можу вам сказати, що сила духу іноді буває сильніша за будь-яку зброю. Сила духу іноді може класти такі армії, Які, здавалось би, є непоборними. І в історії світу є такі приклади. Пам'ятаєте, коли всі наші пішли на останній Майдан і їм казали, та як можна ніколи в житті не поборете диктатуру Януковича, бо у нього сотні, просто сотні тисяч озброєних людей. І він готував їх для того, щоб захищати свою владу. Він казав, стріляйте, стріляйте в дітей, в студентів, в наших батьків. І казали українцям, відступіть. Пам'ятаєте, коли підписали угоду на Майдані Гідності, мається на увазі опозиційні лідери, потім приїхали три міністра закордонних справ Європейського Союзу, і приїхали вони до Януковича і попросили про мир. І там підписали, що Янукович ще до кінця року може собі правити. Коли прийшли опозиційні лідери на Майдан, що їм люди сказали? Що сказали, не перекладається. І тоді повстали наші з дерев'яними щитами, з палками, пішли на кулі. І коли їм казали, що диктатура непоборна і її не можна подолати, вони за декілька днів відправили їх всіх в Ростов-на-Дону. І досі вони там. І думаю, навряд чи вони повернуться. Якщо ми з вами будемо сильними, ніхто більше із минулого в Україну не повернеться. Але це було дуже серйозним доказом того, що сила віри, сила духу, впевненість, а саме головне боротьба за право діло, за справу, яка є правдою, вона може долати будь-які армії. Що сьогодні відбувається на Сході? Повірте моєму досвіду, Путін, коли ступив ногою на територію України, він тут зав'яз, це для нього пастка. І тут весь світ разом з Україною, і в першу чергу Україна, ми будемо тут, на нашій землі, кончати останній авторитарний режим пострадянського світу. Тобто українці покладуть край проблемам і росіян. І він звідти не вийде таким же сильним, як він сюди заходив. Його вже виключили практично з усіх міжнародних структур. Ви знаєте, виключили з Великої Вісімки. Сьогодні світ знає, що якщо не впорається з агресією Путіна, то ця агресія піде в кожну європейську країну. І вони об'єдналися і достатньо потужно сьогодні стоять біля України. Але нам, як дуже потужній нації, не можна здаватись. Нам нав'язують сьогодні таку думку, що Путін і його армія настільки сильні, що Україна не зможе подолати. Але я вам скажу одну річ, яку ви ніде не почуєте. Справа в тому, що Путін не може всією потужністю своєї армії зайти в Україну, тому що він весь світ сьогодні вводить в оману, що тут не воює Росія, а що тут громадянська українська війна між українцями і українцями.
І він навіть вигадав таку структуру, як ЛНР-ДНР. І тому він не може в очах світу зайти сюди з усіма своїми військами і танками. Він максимум, що сюди заводить, це 10-15 тисяч своїх військових і перевдягає їх підпільно в цивільний одяг або в одяг без будь-яких ознак російської армії. А коли сюди заходить бронетехніка Путіна, то він всьому світові повідомляє, що вона, бідна, нечаянно заблукала. Помилилася шляхом і промазала там десь кілометрів на 500, да, і зайшла в Україну. Тому що він не може відкрито сказати, що він оголосив війну Росії. Що це для нас, Україні? Що це для нас означає? Це для нас означає, що коли у нас армія сьогодні стоїть на захисті Східної України в кількості 104 тисячі людей, в тому числі більша частина добровольців, які мають натхнення боронити Україну, коли він завів сотню танків і намагається тепер якось пояснити, чого він їх досі не вивів, а у нас декілька тисяч абсолютно на ходу бронетехніки, то нам з таким маленьким контингентом можливо впоратись. А якщо допомагає світ, то наша перемога невідворотня. Вона ще і невідворотня тому, що на боці України є правда. Це наша свята земля, це не російська земля. І ми тут у себе вдома. І на нашому боці справедливість і правда. А це означає, що на нашому боці Господь. І це означає, що які б сили він не заганяв, неможливо подолати це. Він може тимчасово щось тут робити. Але в перспективі короткостроковій ми з вами обов'язково переможемо. І переможемо, не капітулюючи, не принижуючись, не здаючи свої землі. Ми переможемо насправді. Не ілюзія перемоги нам потрібна, а справжня перемога. Згадайте, коли на всіх каналах телебачення показували, як звужується територія окупована, територія, де ведеться АТО. І ви бачили, що буквально кожного дня ця окупована територія ставала меншою і меншою. І потім в якийсь момент, незрозуміло по якій команді, нашим військам сказали «стоп», стали. Чому стали? Чому не вигнали однозначно за кордон і не зупинялись? Тому що паралельно ідуть досить такі неприємні кулуарні переговори з Путіним. І він там намагається сьогодні поставити свої умови. Які умови нам ставити?
Назад, абсолютно. Тільки з нашої країни виходити. Немає жодної умови, яку треба нам виконувати. А він хоче, щоб ми сьогодні віддали Донбас і ще й зробили це за власним бажанням. Ви знаєте, що Путін протягував через український парламент закони, які частину України як би то віддають під патронат Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, рідна моя команда, ви погоджуєтесь з тим, щоб землю українську віддавати їм? Ні. Та я хочу сказати, що тут казаки, а не гречкосії. Тут люди, які за землю, вибачте, будь-яку армію нагонять з нашої території. І тому не можна такі закони приймати, категорично. А другий закон, який вони намагались протягнути через парламент, це дати амністію всім терористам, які вбивали, гвалтували, які просто знущалися над українцями на Сході. Скажіть, будь ласка, яка амністія? Хто дав право за наші смерті наших героїв пробачати тих, хто є насправді бандою? Хто визначив це? І тому я хочу у вас запитати, ми готові як народ дати амністію вбивцям? Ні. Я вас прошу, нашу національну гордість треба тримати дуже високо. Ми мусимо спину тримати рівно. Подивіться, маленька країна Ізраїль, але вона по всьому світові після Другої світової війни ганяє злочинців, які вбивали їх народ. І знаходять їх в кожному куточку світу. Тому що вони знають, якщо не будуть відповідати за знущання над народом, то потім прийдуть інші знущатися над народом. І тому зараз треба це припиняти і притягати до відповідальності. Можу сказати вам, що наша команда не просто за мир. Ми готові за мир битися разом з вами до останнього. Але ми проти ілюзії миру. Коли показують мінські протоколи і кажуть, наступив мир. І після того більше тисячі разів порушено перемир'я російською стороною. Це означає, що вони практично безперервно ведуть вогонь. І тому зараз нам потрібно три речі зробити. Перше, на самому високому дипломатичному світовому рівні розпочати не переговори з ЛНР, ДНР, які нам підсовує Путін, а на рівні Європейський Союз, Сполучені Штати, Україна і офіційні представники президента Росії, які мусять нести відповідальність за підписані угоди. Сьогодні хтось підписав, вони порушують. Чому сьогодні Путін виборов право собі ці мінські протоколи отримати? Тому що він показує світу і каже, дивіться, от українці між собою домовились про мир, зніміть санкції з Росії.
Він хоче, щоб йому світ руки з горла зняв і відпустив його нормально жити, а він тут нас далі буде вбивати. Друге, він показав Сполученим Штатам і Європі ці мінські протоколи і сказав: та подивіться, тут уже мир, тому не треба посилювати українську армію, не треба допомагати їй військовим чином. І це означає, що він просто говорить неправду. І третє, він також сказав, що не треба нам оборонятися. Він сказав президенту нашої рідної держави, що ну а навіщо вам оборонятися, навіщо будувати оборону, коли у нас уже мир? А насправді вони за останні тижні після підписання цих протоколів на 23% розширили площу окупованих територій. Це означає, що вони не зупиняються. І нам треба бути сильними. Дипломатичний рівень, бо кожне військове протистояння закінчується правильними сильними переговорами. Але переговорами про мир, а не капітуляцію. І тому сьогодні переговори треба робити сильнішими. І я буду радити і президенту, і всій його команді переходити на інший рівень спілкування з Путіним. Я його знаю особисто. Я знаю, що це за людина. Він не зупиниться, поки його не зупиниш. У нього зрозуміння сили є абсолютне. Він, крім сили, нічого не сприймає. І тому Україна разом з усім світом може бути набагато сильнішою за нього. І тому на зовнішньому світовому просторі нам потрібна інша, сильна, рішуча і безкомпромісна позиція. І я думаю, що ми будемо її здобувати. По-друге, це наша рідна армія, наше військо. Сьогодні приїхала до кіровоградських наших хлопців. До речі, там більше десятка і дівчат теж під ружьом і йдуть боронити Україну. То скажу вам, перше, що вони сказали мені, що у них немає теплого одягу, немає теплого взуття, немає де спати там, тобто там просто земля, і кожна армія забезпечує для своїх солдат і офіцерів гідні умови для того, щоб воювати. У них немає бронежилетів, касок, зброї. Я просто біля них стала і кажу: дорогі друзі, а коли вас відправляють? Вони кажуть, десь через тиждень з невеличким. А я кажу, вам пообіцяли все це поставити? Вони кажуть, ні. Вони сказали, що там на фронті розберемося. Я можу вам сказати, що це є недопустимим. І коли вам по телебаченню пояснюють, що у нас немає грошей для того, щоб вдягнути наше військо, захистити, дати зброю, це неправда. Я хочу вам сказати, це неправда. Тому що вдягнути одного нашого бійця нам потрібно максимум державі витратити $1000 на одного. Це з бронежилетом, з засобами зв'язку, з одягом, з усім.
$1000 на людину, це значить бюджету потрібно всього 100 мільйонів доларів. Я можу вам сказати, як колишній прем'єр-міністр, це питання вирішується за декілька днів. В бюджеті це копійки, копійки.
А зброя, яка на складах
А зброя, яка стоїть на складах. І тому я хочу, щоб у нас навіть сумнівів не було, що якщо би сьогоднішня влада віддала все, що треба віддати нашому війську, те, що у нас є, не треба навіть десь брати в інших країнах, то наше військо може з тими 10 тисячами оцих покидьок і окупантів розправитися достатньо швидко. Нещодавно я була в Чернігові, і там прийшли уже з фронту наша команда, яка на декілька днів повернулася тільки в відпустку, а потім назад. І я з ними детально говорила про те, що відбувається на фронтах. Вони сказали: Юлія Володимирівна, якщо нас озброюють українською зброєю, якщо нас нормально дають воювати і координують наші дії, ми за 3 тижні готові з цим покінчити. І це говорять ті, хто прийшов з фронту. Це означає, що в Україні продовжує залишатися п'ята колона Кремля. Вони продовжують сьогодні свою справу. І коли нам середня ланка в Міністерстві оборони принесла документи, що в цей час сьогодні іде продаж української зброї наліво. Продано більше 40 тисяч автоматичної зброї, наші ракетні установки і навіть безпілотники, які ми хочемо брати в інших державах. Наші продані, які у нас були в запасі. І коли ми принесли це до Служби безпеки України, а це було 3 дні тому, Служба безпеки була дуже здивована. Вони кажуть, та невже зброю продають? Я кажу, дорогі мої, та це ваша робота. Це ваша робота щодня перевіряти, що робиться з українським військом, де та п'ята колона, чим вони торгують. В підсумку, коли ми визначалися, куди йти з документами про реальний злочин в Другу світову війну, я переконана, що ті, хто би забрав у армії зброю, ставили б до стінки. На 100%. І тому, коли ми стали і подумали, добре, а куди з документами піти про продаж зброї? Подивилися, в прокуратуру не підеш, тому що там тільки-тільки почали журналісти розслідування про глибоку корупцію, які продають справи колишніх членів родини Януковича, за гроші відкупають. А потім кажуть, та немає, зловити їх не можемо. Та як не можемо зловити, коли вони по урядовим коридорам ходять?
Коли вони там живуть уже практично, відновлюють свої сили. І тому думали, в прокуратуру не підеш, тому що там їхнє. Куди йти далі? Служба безпеки України. Ну подумали, да, там Валентин Наливайченко, там же все-таки людина, якій ми довіряємо. Пішли. 10 днів чекаємо, через 10 днів я піду до нього і запитаю, які порушені справи, тому що зброя реально продана. Я хочу вам сказати, що на таких прикладах, які сьогодні є вопіющою реальністю, ми розуміємо, що наша справа ще не доведена з вами до кінця. І двох революцій, які проведені, недостатньо, треба нам ще бути сильними і добитися того, щоб не тільки революції проходили, в тому числі ціною такої крові, а щоб справжні зміни відбувались. І тому хочу післязавтра, після Херсонської області, зустрітися з президентом, з прем'єром і запитати, як так може бути, що військо роздягнуто? Як так може бути, що зброя продається? Чому б залишили формат переговорів з Росією через весь світ? І тому зміни потрібні насправді. І сьогоднішня кампанія парламентська – це ще один крок до перезавантаження країни. Коли йшла президентська кампанія, я просила, тоді я ще практично і ходити толком не могла, але я просила, їздила по регіонам і просила, будь ласка, не підтримуйте знову кланових ставлеників, не підтримуйте знову олігархію, не давайте їм шансу стати на ноги знову. Тому що те саме було після Помаранчевої революції, коли я думала, що я стою проти Ющенка. Та ні, дорогі друзі, це два світи, це дві системи цінностей. Він хотів зберігати все, що було, і він став їх новим, ну, не батьком, скажімо, но сином точно, тому що він був слабіший за них. А я стояла за те, щоб ми перезавантажили країну. Виглядало це як боротьба між мною і Ющенка, а насправді це була боротьба за те, щоб не зрадили тоді ще помаранчеву революцію. Вони звільнили, ви знаєте, вони нищили як могли. Але ми з вами не залишаємо нашу з вами боротьбу і роботу. І ми будемо доводити справу до кінця. Сьогодні ми набагато сильніші, ніж будь-коли. Чому? Тому що ми знаємо, як не помилятися, тому що ми знаємо, як не давати їм спуску, і тому що сьогодні ті, хто був у руля, Янукович, Кучма і інші, вони сьогодні відійшли, залишились їх молодші брати і діти. З цими впоратися легше. Там були монстри, зараз ну такі собі трошки маленькі монстрики, але їх треба прибирати і треба з ними покінчити. Це означає, що нам потрібні справжні силові структури, а не ці потішні, вибачте, люди, які прийшли сьогодні і стали на чолі силових структур. Ну уявіть, як може бути Гелетей міністром оборони? Поясніть мені.
Ну як? Людина, яка жодного дня не працювала в Міністерстві оборони, яка жодного дня ніде не воювала, і саме головне, вона ніколи не вчилася бути військовим. Коли сьогодні треба будувати оборону країни, людина, яка не має академічної правильної військової освіти, що він може зробити? Може, він гарна людина, я не знаю. Але він не може сьогодні бути професійним керівником армії. І тому, коли я задаю питання, чому не міняєте? Та він каже, своя людина, добрий хлопець, він буде працювати. А під це, на жаль, гинуть наші люди в Іловайських котлах. Гинуть наші десантники, яких посилають в Луганський аеропорт, де всі знають, що стоїть найпотужніша протиповітряна оборона російської армії. Посилають туди літаки. Тому нам треба не просто повне перезавантаження країни, нам потрібно продовжити нашу з вами боротьбу. Парламентські вибори – це маленький крок вперед, але дуже важливий. Хто іде? По мажоритарним округам іде вся їх свора. Подивіться, кого призначили у вас губернатором. Це ж не Янукович вже призначав. Це ж вже призначав наш уряд, вибачте, і призначав наш президент. Призначена людина, яка не просто воювала проти Майдану, не просто є членом партії регіонів і депутатом партії регіонів, а він фінансував тітушок, які йшли на Майдан і вбивали наших дітей. І тепер він губернатор у нас. То я прошу всю громаду Кіровоградщини, не допустіть такого приниження. Не допустіть, щоб він тут був губернатором. По всій країні сьогодні, коли призначають колишніх регіоналів, які ще й голосували за диктаторські закони 16 січня, їх всіх виносять, іноді в смітниках. Ну можу вам сказати, що для нас, мирного і чесного народу, та нам не потрібні ці смітники і нам не потрібно насилля. Нам потрібно просто, щоб з хаосом впоралася влада без насилля, яке сьогодні зріє в душах людей, тому що вони не бачать ніяких змін, тому що вони не бачать ніяких реформ. По всій країні бачать старі обличчя на всіх посадах внизу. І хабарі сьогодні абсолютно такого самого розміру. І тому не доробили ми, не доробили. Ізолювали нас на 3 роки, і ми трохи упустили ситуацію. І вони тут розправили крила, оперились, і вони хочуть далі країну споживати. Але крок за кроком ми з вами знову будемо набирати силу. І ми повернемося до тих позицій, які дадуть нам право вже сьогодні не пропустити жодного дня для реформ. Ви знаєте, що партія регіонів заявила, що вона на парламентські вибори не йде.
Нічого собі не йде.
Вот, абсолютно правильно. Я тільки про це хотіла вам сказати, що не вірте жодному слову. Нікуди вони не пішли. Ніде вони не пішли собі відпочивати. Вони йдуть, по-перше. Ви знаєте, в якій партії вони всі згуртувалися? От чим я люблю рідну Кіровоградщину?
І не тільки там, і не тільки там.
Вам нічого не треба розповідати. Ви всі самі все знаєте. Насправді, от я була на Чернігівщині, вони не знають, що опозиційний блок – це друга партія регіонів.
Свора та бандитів.
Абсолютно.
Бандитів оті.
Абсолютно. І тому за опозиційний блок і за всіх їх сателітів, яких ви знаєте, жодного голосу не даємо. По-друге, вони просочуються на мажоритарних округах масово. Масово. Березкін і команда. І тут не тільки Березкін.
Дорофєєв там і так далі.
У нас тут і довгі ходи, які разом з Черновецьким, по суті справи, Київ обібрали повністю.
Обдерли як лип.
Як липку. Пам'ятаєте, Черновецький мер Києва колишній говорив, я і моя молода команда, каже, вміємо працювати, каже, щось робимо. Ну він іноді був не в собі, насправді, і тому таке казав, що просто іноді неможливо зрозуміти. Але зараз ця молода в лапках команда, юна, яка забрала у Києва все, чомусь переїхала до Кіровоградщини. Можливо, вони тут побачили, що треба брати. Я можу вам сказати, не пустіть, не пустіть, закрийте їм шлях. Зробіть так, щоб вони боялися сюди приїхати, як це сьогодні по всім іншим областям країни відбувається. Кожен мажоритарний кандидат, який від партії регіонів пройде по округам, перефарбувавшися під незалежних,